Вчителя праці ніколи б не спіймали на тому, що він пиячить на роботі, якби одного разу він не прийшов тверезий. Офіціанте, чому у мене в пиві тріска плаває? Тому що вона легка. Ось вчора одному гайка трапилася, так вона на дні лежала. Розмова двох студентів. Ти флюорографію пройшов? Ага, з третьої спроби. Лікарю, ви не могли б змінити схему прийому ліків? Це як? Ви мені виписали по таблетці чотири рази на день під час їжі, а я б хотів по дві таблетки два рази на день. Чому? Їжі на чотири рази не вистачає. У шефа в кабінеті. Ти хороший працівник, проси все, що хочеш. Можете мені підвищити зарплатню? Я сказав все, що хочеш, а не все, про що мрієш. Розгніваний клієнт. Офіціант, у вашому борщу я виловив дохлого таргана. Вам пощастило. Подивіться он на того відвідувача біля вікна. Він живого вже двадцять хвилин не може виловити. Скажіть лікарю, а ось ці пігулки, які ви мені зараз виписуєте, не мають якого-небудь сильного побічного ефекту? Мають. Від них помітно худне гаманець. П'яний чоловік відкриває вхідні двері додому і непритомніє. Потім, прокинувшись, каже дружині: «Сонце моє, що це було? Це був сонячний удар». Тату, а мільйон євро – це багато? Все залежить від того, заробляєш ти їх або витрачаєш. Вчителька: Петрику, я тобі поставлю маленьку трієчку, якщо ти скажеш, як мене звати. Тю, я вам краще скажу, як вас називають. Він і вона лежать у ліжку, вона сумно дивиться у вікно. Ось і сонце встає. От тільки давай без сарказму. Що таке будинок терпимості? Відповідь: пивний бар з замкненим туалетом. Перли, які я буду носити в першому акті, повинні бути справжніми, вимагає примхлива актриса. Все буде справжнім, каже директор театру. Все буде справжнім. І перли в першій дії, і отрута в останній. Дружина скаржиться чоловікові на поведінку їхнього сина. Він став просто нестерпний, слухає тільки поради різних ідіотів. Поговори з ним, може він тебе послухає. Хлопець вчить дівчину. Так, Галя, тепер ти береш флешку і вставляєш її в фотоапарат до клацання. До клацання, я сказав, а не до хрускоту.
Методика лову риби за допомогою сімейних трусів та сухаря. Оснащення: сімейні труси, сухар, технологія. Перше. Акуратно засуньте сухар між сідницями. Друге. Зайти в річку по пояс або трохи подалі, спустити труси до колін. Третє. Коли риба почне жадібно їсти сухар, швидко натягнути труси та кулею бігти на берег. Можна я у вас до туалета сходжу? Розумієте, в нас лічильники на воду. Та я не буду змивати.